В суботу снігурівчани відзначили 2002 річницю з дня заснування свого міста, яка датується 5 жовтнем. Основні події розгорнулися вже ближче до вечора на місцевому стадіоні. Там побував і наш Юрій Приходько.
Чималу допомогу в організації та проведенні свята надав локомотив аграрного сектору України, товариство з обмеженою відповідальністю сільгосппідприємство «Нібулон» в особі очільника наглядової ради Андрія Вадатурського.
Наша компания с 2000 года работает в Снегиревском районе, поэтому мы, конечно, не смогли остаться в стороне от этого праздника и участвовали в этом. Мы помогли с организацией, сцена, как видите, и я думаю, что праздник удался.
Урочисту частину свята відкрила снігурівська молодь. Учні місцевих загальноосвітніх шкіл влаштували яскравий патріотичний флешмоб.
Ми розумні, ми слухняні, учні здібні та старанні, що повинні вміти, рідний край любити, школу і родину, рідну Україну.
Заступник губернатора Володимир Луста, який вже багато років працює в обласному центрі, народився і виріс у Снігурівці. І сьогодні має звання почесний громадянин міста. Він передав вітання від голови облдержадміністрації Вадима Мерікова і голови обласної ради Тараса Креміня.
Хочу побажати всіляких гараздів, хочу побажати успіхів, хочу побажати здоров'я і хочу побажати мирного неба над землею.
Снігурівчани полюбляють своє місто. Разом із місцевою владою дбають про його оновлення та благоустрій. Тим не менше, штрихів до портрету все ж додали б.
Клумб, наверное, красивых цветов, деревьев, кустов каких-нибудь хороших таких.
Чего не хватает твоему городу, чтобы он стал более красивее, круче?
Ну, чтоб никто не кидал мусор.
Он и так как бы меняется, потому что пару лет тому назад он был совершенно другим. А вот сейчас и магазины новые, оно как-то больше становится мини-большим городом, будем так говорить.
Окремо слід зазначити, що юні снігурівчани разом із Нібулоном брали участь у патріотичному конкурсі графіті під назвою «Україна єдина». Крім того,
Мы поменяли улицы, улицы, дома, остановки стали красивыми. Это мы вместе сделали. Время пришло объединяться, и мы сможем построить красивую Украину. Час єднатись. С праздником вас еще раз. Всего хорошего и хорошего настроения.
А стосовно концерту, то його подарували снігурівчанам кращі творчі колективи Миколаєва та області. Юрій Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.